Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи можна без наслідків у вигляді штрафних санкцій нарахувати зарплату співробітникам за попередні періоди, наприклад, за останні півроку чи за рік? А нарахувати зарплату співробітникам, звісно, можна. І якщо ви цього не робили, а повинні були робити, це навіть потрібно зробити. Але, на жаль, це не можна зробити без наслідків, тому що є терміни сплати податків навіть за умови невиплати заробітної плати. Якщо ви зараз, наприклад, уточнюєте звітність, проводите нарахування за період минулий, скажімо, за останні 3 місяці, ви робите нарахування заробітної плати і коригуєте звітність, виправляєте звітність. Відповідно, це означає, що ви не сплатили зарплатні податки одночасно з виплатою зарплати. Якщо її не було, то не пізніше 20 числа місяця наступного за періодом нарахування зарплати. Отже, відповідно, штрафні санкції будуть при перевірці такого факту, при встановленні такого факту. Ну і я б не розраховувала на те, що це буде непомітним, тому що звітність подається у розрізі періодів, і якщо до цього були прочерки, після цього ви уточнюєте звітність з нарахуваннями, то відповідно буде видно, що своєчасність сплати податків до бюджету порушена. Зверніть увагу, що не тільки є санкція безпосередньо штрафна за несвоєчасну сплату, є пеня, особливо з ЄСВ. ЄСВ дуже любить нараховувати, пенсійний фонд багато штрафних санкцій нараховує, тому будьте обережні. І якщо стоїть мова про виплату зарплати в цілому в сумі, а не в періоді, тобто вам не важливо за який період, вам важливо виплатити людині певну суму, то це краще зробити в поточному періоді одним місяцем, щоб не порушувати своєчасність сплати податків і не потрапляти під санкції. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре, до побачення.